Леді Баг ніколи не помиляється.
І ви теж? Леді Баг досі не дізналася, хто ви, і не захопила ваші талісмани.
Наталі, бачиш, однієї помилки я припустився.
То не ваша помилка. Я сама вирішила користуватися пошкодженим талісманом Пави. Я усвідомлювала, на який ризик іду.
А, ризик. Звісно, вона ніколи не помиляється, бо вона ніколи не йде на ризик. <laughs> Мені потрібен лиходій, який змусить Леді Баг ризикувати. Тоді вона сама, того не усвідомлюючи, припуститься помилки.
Клас. Щойно треба кудись іти, ключі з сумки зникають.
Тепер і на лапках шипи проти голубів. Бідолашні мої друзі. Фрогі, повернися, це надто небезпечно.
Чому ви вічно всього боїтеся? Я хочу кататися без шолома і страхувальних коліс.
Прекрасно. Лети, мій мегакумо. Ошукай це заблукане серце.
Повернися.
Фрогі, вернись!
Фрогі, вернися, пора йти додому.
Ризику, я темний бражник. Я даю тобі силу звільняти людей від усіх страхів. Завдяки тобі вони ризикуватимуть і тобі дозволятимуть іти на всі ризики, які хочеш.
О, на моїх батьків це теж подіє.
Так, усі татусі й матусі й діти, почувши твою пісню, ризикуватимуть, того не усвідомлюючи. То ми домовились?
Так. О!
Де твій шолом і страхувальні колеса?
Я, Фрогі, до вас мчусь, я нікого не боюсь.
Ха-ха, їдь! Велосипеди не такі вже й небезпечні.
Я, Фрогі, до вас мчусь.
Ми з тобою добре розважимося, ризику, але будь обачний. Сховай своє іграшкове жабеня, бо Леді Баг порве його, і ти втратиш свої сили.
Там сховаю, де не знайде. Я, Фрогі, до вас мчусь, я нікого не боюсь.
Леді Баг, суперкоте, хай хто ви такі, хай де ви ховаєтесь, ви тепер носите знак ризику. Звісно, я гадки не маю, якої помилки ви припуститеся і як саме, але я знаю, що тріпотіння моїх крил посіяло зерня нерозважливості. Я зачекаю, а потім пожну плоди вашого падіння.
Адріане, пам'ятаєш, що у тебе...
Школа о 8:30, фехтування о 1:30, потім музика і китайська. Але спершу сніданок із батьком, який він обіцяв мені місяцями.
А щодо цього...
Що? О, він знову скасував?
Ні, ні, ти з ним зустрінешся, але з робочих питань. Учора твій батько придумав нову рекламну кампанію. Одягай костюм і спускайся у кабінет.
А я от залюбки з тобою поснідаю.
Я, Фрогі, до вас мчусь, я нікого не боюсь.
З мене годі! Я стомився від зйомок реклами. Я не хочу бути моделлю батькового бренду. Я хочу бути його сином і поснідати з ним хоча б раз. Я з ним поговорю.
Ти ж розумієш, що твоєму батькові це не сподобається. М?
Я готовий піти на цей ризик. Батьку, нам треба поговорити.
Не зараз, Адріане. Іди одягни костюм як належить.
Так, батьку.
Ну, не здавайся. Бунт схожий на сирне суфле. Хоч воно осідає, його однаково варто спробувати.